Хто не хоче? Один, два. Ну, більшість, е, більшість точно проголосувала за пана Михайла Галущака. Будь ласка, Міша, веди, е, все протоколюй і записуй. Дивіться, в нас є, е, ну, якщо так коротенько я скажу, розкажу приблизно по даному питанню, в чому ми зібралися. Зібралися ми у зв'язку із тим, що міським головою, ви знаєте, було підписано меморандум про те, щоб до нас з міста Львова завозили е, львівське сміття е, протягом е, двох років. От, і було укладено договір з приватною, з приватним підприємством Екотекст для того, щоб вона, скажімо так, ця фірма упорядковувала даний полігон і сортувала там дане то сміття. На двадцять сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року у нас була сесія районної ради, де ми прийняли рішення щодо, я думаю, що ви всі знаєте, можливо, це рішення, хто не знає, воно є вивішене в нас на сайті районної ради. От, для того, щоб міський голова розірвав даний договір з даною фірмою і відкликав свій підпис від даного меморандуму. Чим десь ми це аргументували? Аргументували це тим, що, можливо, так ми погоджуємося, що порядок треба зробити на сміттєзвалищі, ми погоджуємося там, щоб його упорядкувати і зробити на ньому, скажімо так, сучасний, хороший сміттєсортувальний завод. Але е, ми десь не погодились, районна рада не погодилась із самим, скажімо так, самою ціною, які, ну, якою ціною це дається для того, щоб це зробити. Не погодились з тим, що все ж таки в, в день завозилось там не менше як шістдесят тонн сміття. Цього ми не погодили, бо розуміємо те, що на чотирьох гектарах землі, везучи в день шістдесят тонн цього сміття, ми буквально за, за два роки ми зробимо вищу гору, ніж там вона є з одної сторони і з другої сторони. От, але м, думка громади є, ну, ми вважаємо, важливішою, і в рішенні ми вказали це, що після громадських слухань міському голові прийняти вже відповідне рішення. Багато є також незрозумілостей на рахунок того, і по договору, який, який, ну, який договір уклало ЖЕК, уклав Миколаївський ЖЕК з, з фірмою, інвестиційна фірма «Екотекст». Бо, направду, скажімо так, багато там є розбіжностей, бо я не розумію, чи це ЖЕК передає е, дане сміттєзвалище і дану земельну ділянку е, даній фірмі, чи вона, ну, яка сама процедура, я не, не можу зрозуміти, бо згідно закону я Ми дивились по-різному, ну, щоб там, наприклад, я вже так назву, для спільної діяльності земельну ділянку, я не розумію, який, ну, яким терміном можна користуватися, щоб віддати земельну ділянку для спільної діяльності. Бо сам ЖЕК має дану земельну ділянку лише у користуванні, у постійному користуванні. Тому віддавати для спільної діяльності я такого терміну взагалі не маю. І тому і навіть якщо і би було таке, все одно воно б мало би погоджуватись через сесію міської ради, на що я знаю, такого не було зроблено. Ну і ще багато там ряд різних зауважень. Також ще хотів я висловити своє невдоволення міському голові у зв'язку з тим, що е, розумію те, що до мене прийшов було двадцять восьмого квітня шістнадцятого року від ЖЕКу, від директора ем ка пе ЖЕКУ Лесіна, е, те, що ЖЕК розриває договори з Розвадівською, Держівською і Гонятівською сільською радою щодо, е, продовж... е, щодо прийому сміття з даних населених пунктів. Ну, я теж це не міг зрозуміти, чому для міста Львова ми можемо такі привілегії знайти і місту Львову дати таку можливість, щоб приймати його сміття, а для наших сіл з нашого району ми розриваємо, бо тому що вони, в нього не вистачає, не вистачає коштів для впорядкування сміттєзвалища і продовжувати надання послуг по захороненню твердих побутових відходів на даних сільських радах він не має можливості. Ну, це мене теж десь трошки обурило, ну, але це таке. Е, я так казав, це район, можливо, у міста інша думка, і тому ми тут і зібрались для того, щоб висловити свою думку. Я запропоную коротенький порядок денний наших, нашого громадського слухання. От, якщо будуть якісь ще пропозиції, то ми внесемо цей порядок денний і тоді вже проголосуємо і визначимося. Перше питання порядку денного це, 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 перший порядок денний – це розірвати договір про спільну діяльність між Миколаївським комунальним підприємством ЖКУ та е, товариством з обмеженою відповідальністю інвестиційна фірма «Екотекс». А другий, друге питання порядку денного – приймати на Львів, на, приймати на Миколаївському полігоні Т В П лише сміття з Миколаєва та населених пунктів Миколаївського району, а не з міста Миколаєва. Якщо у когось є ще якісь питання, а не з міста Львова, я перепрошую. Якщо у когось ще є якісь, ну, питання, щоб включити в порядок денний, то давайте ми швиденько включимо і проголосуємо, можливо, або по, по кожному окремо, або цей. Будь ласка.
Леськів Володимир, депутат Миколаївської міської ради. В зв'язку з тим, що це
Або туди, або туди. Є два мікрофони, де або там, або там.
Леськів Володимир, депутат Миколаївської міської ради. У мене є пропозиція в зв'язку з тим, що таке рішення було прийнято ганебне, з порушенням усіх ряд законодавства, а спирається на підписання такого договору, це було виконавчим комітетом, то розігнати такий виконавчий комітет, він нам просто не потрібний. Це моя така пропозиція.
Е, чи будуть ще якісь е, питання, щоб включити? Е, та, будь ласка.
Поки не розігнали виконавчий комітет, я керуючий справами виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Е, Мікрофон, будь ласка. Я хочу також до вас довести інформацію, оскільки е, справа в тому, що минулої неділі відбулися слухання, е, перенесені були на цю неділю. І рішенням цих, я заслухаю, зачитаю вам їх, будь ласка. Значить, громадські слухання попередньої неділі.
Дивіться.
Чекайте.
Ні, ні, будь ласка.
Я вам зачитаю пропозицію.
Громада, громада, шановна громада, будь ласка, давайте тихенько. Е, е, Юрій Анатолійович, просто, просто пропозицію я ставлю на голосування і потім в обговоренні ми вже обговоримо.
Ну, я вам зачитаю. Пропозиція, але я хочу зачитати пропозицію повністю.
Пане голово,
Добре, будь ласка.
ми порядок денний формуємо, а не ваш доповідь вашу. Ви вже нам тут сказали, що ви хочете.
Мені не...
Нам не потрібно,
Юрій Анатолійович,
Я вам
ви нам дайте провести слухання.
дивіться.
Добре, добре.
В прошлий раз ви зірвали слухання, і тепер ви хочете зробити колапс?
Дивіться.
Не потрібно. Пане голово, я вас прошу, візьміть в свої руки повноваження і керуйте громадським.
Дивіться, шановна громада, зачекайте, дві, дві хвилинки, дайте, будь ласка, дві хвилинки. Юрій Анатолійович, знаєте, ні, дивіться, знаєте ви прекрасно, що кожне питання ми розглянемо в порядку денному.
Мені дві хвилини більше не треба.
І буде, ви зачитаєте все повністю, що ви хочете сказати. Чітке питання ми зазначили і зараз проголосуємо за кожне питання. Не потрібно...
Значить, я тоді мушу до вас, змушений все рівно довести цю інформацію.
Ну дивіться, ну, ну для чого ви це робите, Юрій Анатолійович?
Ви можете не слухати, але є статут громади міста Миколаєва.
Юрій Анатолійович, ну дивіться, ви маєте повагу до громади чи ні?
Відповідно до цього статуту статті.
То, будь ласка, я вам кажу, дайте включіть, ми включаємо в порядок денний і тоді обговоримо дане питання.
Правильно, тому ми і
Шановні миколаївчани, невже ви не розумієте цієї ситуації? Нам не потрібно ніякого сміття львівського. Це наприклад. Навіщо нам це потрібно?
Дивіться.
Чітко зауваження.
Будь ласка.
У кого зауваження? Так от, зауваження робиться коротко. Виходить людина і робить доповідь. Самовільно.
Так.
Було так, у кого є зауваження, а зауваження робляться коротко. У мене були короткі зауваження. Є короткі зауваження.
Будь ласка.
Значить так, не забуваємо, у нас дуже мало часу. Було сказано, ми до третьої години не встигнемо піти туди. Не затягувати час. Регламент, кожному до виступ зараз. Скільки кожному до виступу?
До, рівно до трьох хвилин, не більше.
А не так, як там. Або Максимович виходить, у нього виривають мікрофон, або Хімчак виходить, е, е, хто зна скільки говорить, іншому не дають слова сказати. Кожному три, е, три хвилини або так, для того до три хвилини не вписується, ну максимум п'ять чи десять. Якщо ви хочете встигнути ще туди.
Давай, давайте тако, давай.
Тому не будемо робити блошиний цирк.
Все, добре.
Хто виходить з доповіддю, сюди не пускати.
Зробимо таким чином.
Зауваження коротке, все.
Зробимо таким чином. Давайте зробимо таким чином. Бо, бо буде, я так зрозумів, буде багато питань. Давайте по кожному питанні порядку денного проголосуємо і тоді вже е, будемо в наступному порядку, якщо будуть питання, то будемо голосувати, щоб включити в порядок денний.
Шановні громадяни, в мене є деякі, в мене є деякі інформативні, в мене є виступ.
Юрій Миколайович, я вам вже давав слів. Виключ той мікрофон. Давайте таким чином. Шановна громада. Шановна громада, перше питання порядку денного громадських слухань. Перше питання порядку денного громадських слухань. Перше питання. Розірвати договір про спільну діяльність між Миколаївським комунальним підприємством Ж К У та ЗОВ інвестиційна фірма «Екотекс». Прошу голосувати. Хто за?
Голосують люди, які не живуть в Миколаєві. Прошу об'явити, що люди, які не живуть в Миколаєві, голосувати не мають права.
Будь ласка, прошу проголосувати. Тихенько. Зиновій, тихенько.
Ну, голосуйте правильно.
Голосують правильно. Хто зареєструвався, той і голосує. Хто зареєструвався, той і голосує.
Пане Баранецький, я прописаний в місті Миколаєві. Якщо треба, я подам паспорт. А ви, будь ласка, тут не, не розмовляйте і не розказуйте всякі байки, добре?
А вам
Прошу, прошу, прошу сказати, скільки за.
Мало того, я ще й депутат. Мені можна.
Прошу сказати, хто, скільки за. Розірвати договір про спільну діяльність між Ж К У та інвестиційна компанія «Екотекс». Хто проти? Хто проти? Прошу підняти. Раз, два. Хто? Зачекайте хвилинку. Хто проти, ще раз скажу. Раз, два, три, чотири. Де? Ще хто? Чотири. Хто утримався? Хто утримався? Один.
Пацани.
Дякую. На, наступне питання, що включити, це, це оголошено, оголошую. Будь ласка, Юрій Анатолійович, е, я би вас просив сісти на цей. За кожному питанні ми почули. Це я знаю. Перше, перше питання включити в порядок денний, розірвати договір. двісті двадцять один за, чотири проти, один утримався. Ні-ні-ні, ми включаємо в порядок денний е, засідання.
Пане голово,
Ми не, не цей, ми ще не голосували проти того.
пане голово, можна так, хто голосує проти, нехай покажуть паспорта.
Наступ...
Бо тут є ж не жителі не Миколаєва, а вони чомусь голосують як жителі Миколаєва.
Давайте тако. Давайте на другий, друге питання включити в порядок денний громадських слухань, прийняти на, на, на Миколаївському, приймати на Миколаївському полігоні Т П В лише сміття з міста Миколаєва та населених пунктів Миколаївського району. Прошу проголосувати. Хто за? Лічильна комісія, порахуйте, будь ласка. Хто за? Опустіть, будь ласка. Порахуйте, хто проти. Хто проти? Хто проти? Один. Хто проти? Два. Хто проти? Три. Три проти. Хто утримався? Один. Хто утримався? Два. Три. Чотири. Чотири утрималось. Друге питання порядку денного: прийняти на Миколаївському полігоні Т П В лише сміття з міста Миколаєва та населених пунктів району. За двісті двадцять шість, три утрималось, чотири проти. три проти, чотири утрималось. Хто ще хоче питання включити в порядок денний для обговорення? Будь ласка. А, я перепрошую, ще поступила була пропозиція від пана Володимира розігнати виконком. Е, поставлю на його голосування, тоді ваше. Добре, дякую. Е, почекайте, це включити в порядок денний. Обговорення, потім буде по кожному питанню. Так.
Суттєво. Голосування ведеться спонтанно під тим, що люди під настроєм. Значить так, для тих, хто для тих, хто голосував за те, щоб приймати е, сміття лише із е, Миколаєва і із сіл, які в Миколаївському районі. Уточнення лише тих населених пунктів, які мають підписані договори з Миколаївським ЖКУ, які платять за це.
Так. Без договору, ну дивіться, без договору туди ніхто не заїде. Ви знаєте.
А от тому що, уточнення, тому що Потім інші будуть вести, або там прийняли і Підписав договір і хто платить?
Ні-ні-ні, ну без договору жодного.
Відтепер сміття на халяву не звозиться.
Дивіться, дивіться, шановна громада, ми формуємо поки що порядок денний, це раз. По-друге, в обговоренні ми це зробимо, обговоримо кожне питання. По-третє, як би не було, туди без договору жодна машина не заїде. І ви це знаєте, я не знаю, як вас, прошу пана, як вас звати, але, але направду без договору е, туди ніхто не заїде.
Пане головуючий, пане головуючий, я попрошу хвилинку уваги.
Так. Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, включіть зараз порядок денний, а що робити з тим сміттям, яке вже завезене зі Львова? Будь ласка.
п'ятдесят тисяч кубів.
Дивіться, шановна громада, зараз ставлю на голосування питання, щоби, скажімо так, рекомендувати, ми не будемо, скажімо, ми не можемо розігнати виконком, та, але рекомендувати сесії міської ради
О, то друге.
розі... розпустити виконком Миколаївської міської ради. Прошу проголосувати, щоб включити в порядок денний. Прошу проголосувати, хто за? Поставте, будь ласка, легше порахувати, хто проти і утримався. Хто проти? Хто проти?
Ні, ні, ви проголосуй. Голосуй за.
Хто за? Іди голосуй, іди голосуй, іди рахуй.
А виконком розігнати?
Хто проти?
Хто проти?
Хто проти, будь ласка, вище підніміть, щоб було видно. Хто утримався? Один, два, три. Три утрималось, ноль проти. Рекомендувати сесії міської ради питання включаємо в порядок денний, рекомендувати Миколаївській міській раді розпустити виконком. двісті двадцять вісім за, три утрималось, нуль проти. Е, чи є ще якісь питання до порядку денного, щоб включити в порядок денний, будь ласка. Зараз я вам
Ланчевич Василь, житель міста Миколаїв. Я рахую, що треба зібрати позачергову сесію міської ради, але відкриту сесію, щоб були присутні громадяни нашого міста, ну і всі заінтересовані люди в тому, і щоб то негайно відбулася та сесія, а не відтягувати позачергову сесію.
А згідно закону на вимогу громади, коли можна скликати сесію найшвидше?
Підпис дев'яти депутатів.
Я думаю, я думаю, що
Вісім депутатів.
Я перепрошую, як депутат міської ради, дякую за вашу пропозицію. Ми сьогодні розпочнемо збір підписів. Вистачає всього підписів дев'ятьох депутатів, і ми на цей тиждень зробимо сесію міської ради, на куди ми відкриту, на, на яку ми вас всіх запрошуємо, і там також поставимо питання про розірвання угод. Зараз давайте завершимо все ж таки наше слухання, у нас мало часу. Дякую.
Якщо більше немає ніяких пропозицій, то перейдемо до порядку денного і до розгляду даних питань. Перше питання порядку денного наших громадських слухань – це розірвати договір про спільну діяльність між Миколаївським комунальним підприємством Ж П У та товариством з обмеженою відповідальністю інвестиційна фірма «Екотекс».